Я прошу прийняти присягу Кукса Геннадій Анатолійович.
Присяга. Я, Кукса Геннадій Анатолійович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечити реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Будь ласка, Геннадій Анатолійович, ви як повноправний голова продовжуйте наше засідання.
Переходимо до другого питання. Реєстрація або відмова реєстрації офіційних спостерігачів від громадської організації «Україна мати рідна моя» Олександрова Олександра Олексійовича, Тютюнник Івана Федоровича, Косяк Віктора Івановича, Каменюк Анатолія Михайловича, Стеблевського Анатолія Михайловича, Михайлюк Михайла Петровича.
Документи надійшли, вони відповідають всім вимогам закону України про місцеві вибори. Також надана копія реєстрації в ЦВК їхній, так що є пропозиція зареєструвати.
У кого є якісь інші пропозиції?
Зареєструвати.
Пропоную голосувати. Хто за те, щоб зареєструвати даних осіб офіційними спостерігачами? Одноголосно.
Проти.
Проти немає і утримались немає. Переходимо до третього питання. Реєстрація або відмова в реєстрації уповноважених осіб від Білоцерківської міської партійної організації політичної партії «Нові обличчя» Усенка Євгенія Івановича, Вареник Наталії Олександрівни.
Теж до документів зауважень нема, є пропозиція зареєструвати.
Якісь питання, зауваження? Прошу проголосувати за реєстрацію. Хто за? Проти немає, утримались немає. Четверте питання. Визначення кількості бюлетенів для голосування на спеціальних дільницях.
Да, по даному питанню у нас є робоча група, ваша, Юрій Адамович. Да.
Ми 12 числа затвердили кількість бюлетенів по виборчих дільницях, але спецдільниці 12 числа не подали кількості. Через те вони подали всі 13 числа, лікарняні заклади подали. Я його зачитаю, що ж вони подали. 185-та дільниця, це в нас Білоцерківський протитуберкульозний диспансер, подав 30 виборців. 186-та дільниця, це лікарня номер 2 Сімашко, подали 100 чоловік. 187-та дільниця, це пологовий будинок Сімашко 7, подали 20 виборців.
188 дільниця. Це у нас Білоцерківське психонаркологічне територіальне медичне об'єднання. Подали 25 виборців. 189-та спецдільниця. Це Білоцерківський обласний онкологічний диспансер. Подав 20 чоловік. 190-та дільниця. Це Білоцерківська міська лікарня номер 1. Подали 100 виборців. І 191 дільниця. Це Карбишева територіальне медичне об'єднання. Подали 50 виборців. Ітого у нас вийшла загальна кількість виборців по нашим загальному, по всіх наших дільницях. Це 155 555 по кандидатах і 155 555 з урахуванням 0,5% по мерському списку.
Є які зауваження чи там?
Якісь зауваження є в когось? Тобто ми визначаємо, що кількість виборців 155 555 чоловік. Що по виборах міського голови, що по виборах депутатів Білоцерківську міську раду.
Ну, да.
З урахуванням 0,5.
Ну, однаково, не можеш.
Ну а як вона може бути різна?
Да.
95%.
Ми вже розбирали це питання. Спецдільниці включили в округа. Вони знаходяться в округах, вони відносяться до цих округів.
Ну, це не значить, що вони будуть голосувати, наприклад, роддом чи ще щось, що вони будуть голосувати по 20 чоловік.
Да.
Прошу проголосувати про затвердження такої кількості бюлетенів.
Бюлетень.
Хто за? Проти немає, утримались немає. П'яте питання – це розгляд скарги від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» від 13 жовтня 2015 року. Хто буде докладати?
Юрист.
Юрист, мабуть, що
Надійшла скарга від Білоцерківської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Скарга оформлена у відповідності до статті 96 Закону України про місцеві вибори та відповідає вимогам цієї статті. Також чітко зазначені вимоги по скаргі. І пропоную поставити її на розгляд комісії. Скарга на кандидата в На посаду Білоцерківського міського голову, висунуто політичної партії «Майбутнє країни», а саме на Котушенка Миколу Анатолійовича. Суть скарги заключається в тому, що на маршрутах номер 13, 16, 18, 25 були вивішені агітаційні матеріали на громадському транспорті. Ну, тобто на відповідних маршрутах, тих, що я назвав. Скаржник просить задовольнити скаргу, визнати дії кандидата на посаду Білоцерківського міського голови Котушенка Миколи Анатолійовича таким, що не відповідають вимогам законодавства, порушують виборчі права та законні інтереси суб'єкта виборчого процесу. Також просить зобов'язати суб'єкта оскарження кандидата на посаду Білоцерківського міського голови Котушенка Миколи Анатолійовича здійснити дії, передбачені законодавством, що регулює організацію та порядок проведення виборів, шляхом усунення демонтажу вказаних в скарзі носіїв політичної інформації, реклами на зовнішній поверхні та всередині транспортних засобів громадського користування.
На даних матеріалах, які вивішені на громадському транспорті, раз, не міститься ніяких вихідних даних, хто це друкував, за який, ну, чи з фонду, чи це за власні кошти, чи це на власному обладнанні було зроблено. Два. Я так зрозумів, що ці матеріали не були подані до територіальної виборчої комісії агітпродукція. І три, це те, що на громадському транспорті заборонено здійснювати політичну рекламу в зв'язку з тим, що це комерційний громадський транспорт.
Ми подавали, інформація є. Щодо самої скарги, то можна сказати, що ви трошки затримались. Така сама скарга вже була направлена до міліції. Міліція розбирається, написала вже протокол.
Міліція не є суб'єктом розгляду скарг.
Почекайте, міліція розбирається, а на маршрутах все рівно ж є Котушенко, чи нема?
Що ви кажете, вибачте, я вас не бачу за камерами.
На транспорті зараз є Котушенко?
Є, зараз є.
Ну це не порушення, так?
І то міліція повинна розглядати це?
Да?
Давайте по одному задавати питання.
Ні, ви скажіть, будь ласка, міліція повинна знімати ці плакати? Чи?
Знімати, звичайно, не повинна. Я ж розказую, що міліція виписала протокол.
Так.
По цьому протоколу буде суд наступної неділі.
Так.
І суд вже вирішить.
Ви скажіть, будь ласка, ви як представник, ви
Відповідно до закону про місцеві вибори.
Будь ласка, давайте по одному.
вважаєте, скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що ніяких порушень виборчого законодавства немає в цьому випадку?
Ми вважаємо, що немає.
То і все правильно.
Так.
Вихідні дані були на цих плакатах чи малюнках?
Так, були.
Хто замовляв?
Так.
А можна фотографії подивитися?
Дозвольте, будь ласка. Є фотографії із маршрутів 16, 25, на них чітко видно, що ніяких вихідних даних там не вказано. Немає.
Ще одне питання. Підскажіть, будь ласка, а як на підставі чого вони навішувались на це? Це ж транспорт чий? Власний чи це Кана транспорт?
Цей транспорт, ці автобуси знаходяться у приватній власності підприємства КАН.
Власності Кана.
Так.
Да.
І вони самі, ну і саме така просто взяли і повісили, да? Їм, чи Кан сам собі повісив, да? Ну це він рекламує кого? Директора, чи він рекламує, що рекламує Кан? Автобуси ці.
Підприємство повісило, так.
Можна питання задати?
Почекайте. Оце вивішено, там написано Котушенко Микола, так?
Так.
Текст Котушенко Микола і галочка стоїть.
Угу.
Так?
Там
Номер 5 це список.
написано, що він є лідером політичної партії.
Ну скажіть, а чого тільки на Кановських автобусах, а на Білоцерківському автобусному їх немає?
На чому?
Ну на Білоцерківській автобусному парку немає, на Валуїсі чого їх немає.
Я ж вам кажу, що цей транспорт він знаходиться в приватній власності, тому і повісили на тому, що
А оплату хто здійснює за те, що вони там висять? Чи вони безплатно?
вибачте, не можу.
Вони безплатно висять?
Оце я не знаю, чи безплатно вони висять. А кому вони
Та яка різниця, громадський транспорт.
Ну
повинні надати?
Яка різниця вже це вияснять, вже незаконно.
Кан, дивіться, власник транспорта Кан, а приватне підприємство власник, так?
Угу.
Можна?
Вже є факт вчинення злочину.
Можна правом дорадчого голосу представнику вас
Це реклама.
Та Максим, ну почекай, голова говорить.
Почекайте. Це реклама.
Угу.
Хто за цю рекламу платить і кому? Чи ніхто нікому?
При чому тут реклама? Це агітація.
Давайте стосовно цього питання я пізніше на даний час не можу, але я можу з'ясувати і наступне засідання надати вам відповідь.
Ви не можете сказати. Ви не можете.
Яке наступне засідання?
Дякую. У когось є питання до представника?
Скарга розглядається.
Рванув.
Представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви ці автобуси громадським транспортом?
Ми не вважаємо.
Ви не вважаєте це громадським транспортом?
А що?
То, напевно, ніяких договорів не укладалися з цим, ну,
Можна це? Задають
Перевізником.
Особисто я таких договорів не бачила.
щодо перевізки. А?
Особисто я таких договорів не бачила.
Короче, расстрелять.
Ну, тут до скарги прилагаються відповідні документи, які підтверджують те, що ви знайомились зі скаргою.
Так.
Ви мали можливість подивитися на документи, які прилагалися до цієї скарги в додатку. Там було відповідні документи про те, що даний транспорт виконує маршрути щодо перевезення громадян білоцерківців.
Можна до вас питання? Ви так розказуєте, якби це ви таку скаргу писали, а не представник
Почекайте, давайте так. Ви ж всі.
Ні, мені
Яка разниця?
політичної партії.
цікаво просто кожен суб'єкт виборчого процесу має рівні права.
Що ви?
І кожен повинен дотримуватись того, що відповідно передбачено законом. Якщо законом передбачено, що не можна розповсюджувати агітаційні матеріали на громадському транспорті, то ми це не
Де вихідні дані? Тут нема вихідних даних. Нема вихідних даних.
За статтею
робимо. То чому інші
Добре.
160
суб'єкти повинні це робити?
Добре, я ж вам кажу,
Що, вони собі попереджені?
То ви не вважаєте, що це громадське...
Так, ні, ну попередження ми не маємо права переслідувати, тому що ми про правоохоронних органів звертаємося.
До наступного засідання не може. Скарга розглядається протягом 3 днів повинна була розглядатися. Яке наступне засідання?
Це ж уже новий порядок денний закон, ми не виносимо попередження.
я про наступне засідання кажу тільки по одному питанню, що
Ми звертаємося.
Шляхом демонтажу, да.
Ну, тобто ми можемо зобов'язати суб'єкта оскарження вчинити, усунути порушення, а саме прибрати рекламу політичну з
Давайте зобов'яжемо.
Таким чином, дивіться, таким чином, виходить, що ми можемо визнати дії Котушенка такими, що не відповідають вимогам закону і порушують виборчі права згідно пункту 1 частини 5 статті 99 Закону України про місцеві вибори, зобов'язати демонтувати, ну і крім того звернутися в правоохоронні органи, щоб вжили заходів.
Ми вже це
Геннадій Анатолійович, і зобов'язати утриматися від вчинення аналогічних дій, щоб сьогодні не зняв, а завтра повісив.
Тому пропоную розгляд скарги завершити і прийняти рішення, що дійсно визнати дії кандидата на посаду Білоцерківського міського голови Котушенка Миколи. По-перше, пропоную задовольнити скаргу, оскільки вона відповідає вимогам закону, і крім того, ті фактичні дані, які в ній викладені, в принципі, підтверджуються. Ми всі вимоги задовольняємо Самопомочі, що стосується демонтажу, і крім плюс попередження, яке передбачено законом. І хто за таке рішення, прошу проголосувати. Ще хто що не поняв.
7, 8, 9. Руки підніміть.
За. Ще раз підніміть руки. За. Раз, два.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14.
14 за. Хто проти? Хто утримався?
4.
4 утрималися. Рішення прийнято.
Коли будуть виготовлені виборчі бюлетені, враховуючи, що вже сплив визначений 75 статтею закону термін?
Що стосується виборчих бюлетенів, як ваша політична сила, ну не тільки кандидати, політична сила.
У нас кандидат.
Ніхто, як ви, знаєте, що я призначений тільки сьогодні.
Ну, це ж питання не особисто до вас.
Ні, то я можу вам пояснити це. Питання, наскільки я зрозумів, дуже складне для всіх. Ну, наскільки?
Закон 75 стаття, в чому складно?
Територіальна комісія прийняла рішення щодо друку бюлетенів. Воно затверджено. Інше рішення територіальна комісія не має права приймати. Ми вже повинні заключити між двома юридичними особами договір. І цей договір повинен бути заключений сьогодні-завтра вже.
Завтра должны
Я розумію.
Читайте закон.
А я спрашиваю конкретный вопрос. Если кому-то не Помолчите.
Представьтесь, будь ласка, Представтесь, будь ласка.
Я доверенное лицо Ефименко Константина Алексеевича. Помолчите, мужчины. Уважайте женщину. Я задаю конкретный вопрос.
Ну, мы вас не знаем.
Когда будет подписан договор на печать бюллетеней? Один вопрос.
Если он уже подписан, скажите, подписан в такой-то срок, мы напечатаем бюллетени. Один вопрос. Комиссия должна ответить.
Давайте.
Если вас это всех не интересует, меня это интересует. Вопросы есть?
Просто громадскость волнуется. Что с бюллетенями? Договор до сих пор не подписан. Я так понимаю, то, что сегодня у нас новый голова, он придет и разберется, почему договор сегодня до сих пор не подписан. То лицо, которое вызначило, не может приступить до печатания бюллетеней. Осталось до выборов меньше 10 дней. И что вы себе думаете?
Да, мы все об этом волнуемся.
Что вас Вы хотите сорвать выборы в Белой Церкви? Да вы сорвете на сегодняшний день.
Молодец!
Почекайте, Константин Васильович, рішення прийнято.
Константин Васильевич.
Задали питання, коли буде укладений договір. Відповідаю, не знаю. По-перше, тому що, наприклад, я те, що бачив рішення, я щось не зрозумів, як воно винесене. Раз. Стоп. Ще раз. Що? Давайте тепер я, можна я позадаю питання членам комісії? Скажіть, будь ласка, які бюлетені, яка організація повинна виготовляти?
Любая.
Білоцерків друк. Ви не розумієте?
Уважаемый голова комиссии, пожалуйста, разберитесь, посмотрите протокол и выполните свою функциональную обязанность.
Почекайте. Почекайте.
Все-таки подпишите договор и напечатайте бюллетени, спрячьте чтобы Не сорвите выборы.
И не сорвите выборы.
Я только прошу это. Вот и все. Обратить на это внимание.
Я хочу, аби комісія сьогодні прийняла рішення про внесення до порядку денного наступного питання, щоб завтра прийти робочою групою до відповідного підприємства і укласти договір, аби громада міста була спокійна за те, що вибори не будуть зірвані.
То я вже внесла цю пропозицію, прошу поставити її на голосування.
Зафіксувати і взяти під контроль печатання бюлетенів.
Займаються люди друкуванням продукції, підписати договір — це не проблема. Але за що я підписую? Яку продукцію? Ви бачили вигляд цих бюлетенів? Макет. Хто? Ні! Надруковані, бачили цієї фірми?
Погоджено, как он может быть надрукован, если договор не подписан?
Зразки ви бачили цієї фірми?
У нас це засідання вже було, на якому ми визначили. Ми визначили підприємство. Сьогодні ми визначили кількість бюлетнів. Є постанова ЦВК, в якій роз'яснюється сама процедура укладання договору. І там зазначено, що на засіданні ми вирішили підприємство, сталася справа тільки за головою. Голова тепер должен укласти договір. Залишилася формальність, технічні моменти. Все. Поэтому нема про що далі говорити. Голова должен укласти договір і все. А якщо голова не укладає, то він, значить, не виконує свої обов'язки. Да. Але в зв'язку з тим, що у нас новий голова, він должен ознайомитися. І завтра з робочою групою я пропоную
Ставимо питання на голосування, тільки я вас прошу не на 9 годин, ну на 10:30. Да.
Почекайте, почекайте, дивіться. Шановні, шановні, почекайте. Геннадій Анатолійович, дивіться, півтора часа, вам хватить буквально 20 хвилин з вашим досвідом вивчити цей договір. В 9 часов прийде директор, давайте заключимо договір.
Ладно.
І не будемо 9 годин, начнемо діло хорошо, хорошо закончимо. Все. Ну чого нам тянуть? От 10:30, давайте на 9 та і все. Ну чого ми будемо?
Там нема нічого сложного.
Ну, там нічого страшного немає.
Ставимо на голосування питання про те, що завтра о 9 годині члени контрольної комісії, так?
Да.
Члени контрольної комісії і голова
Решайте.
вирішують питання про укладення головою, так?
Підписують.
Та яка разниця, підписуй. Якщо ви захочете, підписуй. Якщо я захочу, я не підпишу. То що ви розкажете, підписуй. Давайте поставимо на голосування, підписує. Підписує будь-що чи будь-яку бумажку.
Договор с конкретной организацией. Определенная.
Про підписання договору на друкування бюлетенів СТОВ чи ТОВ Білоцерків друк на 9 годину 16 жовтня 2015 року.
Білоцерків Давай.
Хто за?
Одноголосно?
Чого було кричать, я не
Та ви